Шалом, це Славко і Ася. Як я здогадався, що ви, мої любі глядачі і співавтори, стурбовані. Ви навіть не помітили цю прекрасну македонську камічку. Значить, таки сильно на вас подіяли ці події і час на терапію, час відновити здоровий глузд. І я знаю, як ми його відновимо. Мені не оцим прекрасним фінським ножиком, я скажу це само собою, це не відповідно до подій. Почнемо відповідати на питання. Має рацію пан Ярослав Рожнів, каже, це все дуже зрозуміло, що там Америка програла, тут наша гірка доля цікавить чомусь більше. Зараз, повірте мені, час не на нашу гірку долю. Наша доля завжди була гіркою і такою лишиться на ближчий час, що не заважає кожному з нас більш-менш успішно будувати своє особисте щастя та процвітання. Порівняйте Полісся в десятому сторіччі і порівняйте Полісся в двадцять першому. Є певний прогрес. Тепер я ще хотів поговорити. Каже, ви безсовісні. Ну, нарешті помітили. Так, вождь красношеїх. Я скажу, що от у пана Ігоря Кортюкова я це візьму. На, власне так, що вождь Красношеїх, Красношеїх втратив свій історичний шанс. Він чомусь бажає свій історичний шанс в прогибанні перед Ерефією. Ну, будемо спостерігати за подальшим. Принаймні вони визнали, що Україна їхня проксі, що їхня проксі збунтувалася. Ця істерика свідчить, ну, аб'юзери, розумієте, вони всі перетворюються на аб'юзерів і кричать, що, ну, бачите, їх, їхня люба проксі не боїться. Значить, ми це беремо так. Десь тут був, хотів я відповісти. Ось. Одне питання, каже, чого вони так поспішають? Путін, Трамп просто істерично квапляться. В чому тут справа? Пан Олександр Поляков запитує і має рацію. А я відповів, в чому? От у цих подіях. Ви знаєте, оце Черкаське Поречне, правильно, Мала Локня, Лебедєвка, оце от Сумська, оце, оце наступ москвинів на Сумську область. Бачите? Ось. З двадцять другого числа. Це, власне, все, чим Путін зміг підтримати зусилля Трампа. Да, зросли в величезній кількості атаки дронів. Цей місяць був рекордним по кількості атак дронами на Україну, шахедами. Це, власне, єдине помітне нарощування воєнних зусиль Путіна. Я не став вам схему показувати. Ми, мабуть, треба було краще підготуватися, як і я, як і всі ви. Ну, цікавився, що там у Трампа з Де Ніро, ну і рештою подій.
Доводиться займатися кремлінологією. Чесно сказати, я трохи прощовкав, ми це подивимося, ці схеми. Все, окрім нічого не вдалося їм, окрім нарощення, вся воєнна активність Путіна звелася до вдвічі нарощення ударів шахедами, а їхню ефективність, в принципі, ми з вами бачимо, що світло горить, газ іде, ну, не хочу казати за хитрощі нашої пропаганди, промовчу. Не будемо, це хай лишиться та таємницею до кінця війни. Скажімо так, що і світло є, і газ іде. Тому якщо Путін змог в такий вирішальний момент тиснути, по-перше, бачите, неготовність грати в команді з Трампом виявилася у Путіна. Трамп гнеться під Путіна, а Путін не готовий гратися в команді з Трампом. Він нічого не приготував, крім масованої атаки шахедами на Україну і оцього грандіозного наступу на Сумську область. Ось, власне, бачите, ось вони отак от б'ються за новеньке, переходять кордон вздовж річки і наступають, як самураї, перейшли границю вдоль ріки. І чому так? Ну, за запізнення реакції Путіна ми знаємо, або ми почекаємо, дивіться так, або ми зараз почекаємо кілька днів і показуємо, що Путін має оскалитися і посилити свої атаки України на кількох напрямках. Мається на увазі не напрямки на Т В Д, а напрямки дії з повітря, на фронті і дипломатично. Або ми цього не помітимо. І якщо ми цього не помітимо ближчим часом, то не все так погано. То спроби Трампа прогнутися перед Путіним мають одне значення – спроби порятувати Путіна, котрому геть зараз не до нищення України. Виявляється, що такий сприятливий момент, а гора народжує шахеди. Кидається шахедами. Тому давайте уважно спостерігати саме за подіями у війні, я так скажу, за подіями у політиці ми і так будемо спостерігати, а за подіями у війні, не забувайте, що оці сто кілометрів, що були після, умовно так скажемо, ну, раді красного словця катастрофи в Улакли, воно і було приречено. Все одно Збройні сили України здавали ті сто квадратних кілометрів. Ми це говорили. Але я вам показував на схемі, як довго, більше трьох місяців Збройні сили України здавали той мішок со ста квадратними кілометрами.
Не знає, як буде далі. Важить зараз, що не те, як буде з Україною далі, я вам сказав, як буває з Україною завжди. Важить то, на що зараз спроможеться Ерефія. Ось чому, ось на чому слід зосередитися. Бо якщо не спроможеться, то не дарма рудий вождь красношеїх, я так скажу, рятує гроші. І не забувайте, що на оста-, на останок у нас є ще атомні електростанції зі сховищами, ну ви розумієте, радіоактивних елементів. Не так легко, знаєте, з нас нівелірувати із карти історії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Розумієте, що це наїзд однієї ядерної держави на другу ядерну державу. Ось що вони всі забувають. Після Чорнобиля Україна стала, як би це сказати, пасивно-ядерною державою. Бай.